Всім привіт! З вами cma Львів ю ей. Сьогодні хотів би вам показати і оглянути разом з вами чохли торгової марки BRUM. У нас вони є різних видів, є чохли конкретно під телефон, покажу вам на прикладі iPhone шість для iPhone шість. Є універсальні чохли кисети і є універсальні чохли книжки для планшетів. Почнемо з останніх. Універсальні книжки торгової марки BRUM є в нас різних розмірів, різних кольорів. Найпопулярніші з них є сім, дев'ять і сім, десять дюймів. Почнемо з такого недавно ставшого популярністю розміру дев'ять і сім дюймів. Ми до нього вробили планшети десятидюймові, семидюймові в більшості, а дев'ять і сім це розмір iPad, як ви вже здогадалися. Зараз ми якраз є в нас iPad Air. Перший, зараз ми поміряємо на нього чехол BRUM. Щодо чохлів. Зроблені вони з якісної шкіри. Зараз ми його перевіримо. Чохли це преміум класу. Якісна натуральна шкіра виготовлена в формі книжки. Ось. Ззовні вона перфорована в нашому випадку. Всередині вона оброблена м'ягеньким велюром, що збереже ваш планшет від подряпин і від бруду. Як ви бачите, планшет надійно фіксується у чотирьох точках, що не дає йому випасти чохла, гарантує надійний захист від потертості, подряпин, можливих ударів і падінь. Клапан чохла фіксується двома магнітами, які є ось тут і ось тут. Прошу. Так. Давайте попробуємо приміряти сюди наш iPad. Подивимося, як зручно ним користуватися. Дуже легко фіксується, буквально нічого не потрібно ні закріпляти. Ось, вставили наш iPad в планшет і можемо ним користуватися. Зручно загинається назад для роботи ось так. Також є один плюс, показую вам. Його можна ставити так. Тут є спеціальні пази, які ми вставляємо в наш планшет, і він стоїть. Можна собі взяти його ось так, поставити і працювати на ньому. Або, для прикладу, дивитися фільм. Так, ми його ставимо, можемо його покласти, щоб зручніше було, наприклад, набирати на клавіатурі. І так далі.
Тобто, якщо ви вже втомилися від довгих пошуків якісного шкіряного чохла, я думаю, торгова марка BRUM вас не розчарує. Вона пропонує шикарний асортимент чохлів, які всі представлені в нас в інтернет-магазині. Давайте зараз подивимося на якість ще виготовлення даного чохла. Вона, я вам скажу зразу, дуже-дуже висока. Всі стрічки прошивки, вони дуже рівні. Як ви бачите, все рівно прошито. Все якісно оброблено, ніде не виступає ніякий клей, нема ніяких ниток, нема ніяких кривих ліній. Тобто все дуже рівно. Подивіться, як прострочені кутики, яка рівненька стрічка на самому чохлі, на самій шкірі. Дуже якісні, дуже багато різних кольорів. Наприклад, ось такий кораловий колір, рожевий, тобто яскраві кольори. Так є і коричневий темний колір, чорний і бежевий, як в нашому випадку, який ми перевіряли. Це був розмір дев'ять і сім дюймів. Також є, зараз вам покажу, десять дюймів чохол з елітної шкіри Італія. Вона гладенька, натуральна шкіра, дуже приємна на дотик, також всередині оброблена велюром. Також такий ж чохол є у чорному кольорі. Підходить він до усіх моделей планшету з діагоналю десять дюймів. дев'ять з половиною, десять, десять з половиною. Немає значення. За рахунок оцих гумок, кутиків на гумках, можна сюди змонтувати будь-який чохол зазначеного мною розміру. Також у нас є і менші чохли для семидюймових, восьмидюймових планшетів. Зараз я вам покажу. Взяв ось такі два кольори: це коричнева рептилія шкіра і червона. Таку під зміїну, під крокодилячу шкіру вона є перфорована. Дуже стильно, модно виглядає. Дуже якісна шкіра на дотик, дуже приємна. Всередині також велюр. Також кутики. Зараз поміряємо в нього планшет. В чому перевага чохлів BRUM? Ви можете сюди монтувати будь-які планшети, тобто це вони не йдуть під модель, не потрібно шукати чохол конкретно під вашу модель, а просто приблизного розміру. Наприклад, на планшет X-Play, модель якого я взяв, дуже важко знайти, майже нереально знайти чохол, який би підійшов конкретно там до нього. А наші чохли підходять. Наші універсальні чохли, дивіться, просто і легко монтуються.
Ось, прошу, чохол, планшет готовий до використання. Так само його можна поставити, так як я вам показував, і положити для того, щоб, наприклад, набирати якийсь текст на клавіатурі планшету, або, наприклад, поставити, щоб дивитися фільм. Дуже класно, зручно і виглядає якісно і надійно. Тобто чохли виглядають дійсно преміум класу. Видно, що вони шкіряні, що вони якісні і вони дуже-дуже довго і добре носяться. Всі клієнти, які в нас купували ці чохли, дуже задоволені, і не чув я ще скарг по тому, що він там розлазиться, стирається, рветься і так далі. Він зроблений дуже якісно, що на сьогодні, на сьогоднішній день є немало важливо. Також хотів би вам показати чохли, також цікаві чохли, чохли кисети. Це універсальні чохли на змійку. Вони є різних розмірів: ікс ель, два ікс ель, три ікс ель, чотири ікс ель і підійдуть також на багато різних телефонів. Чохли кисети можуть підійти до багатьох телефонів, тому що вони вже дуже універсальні. Покажу вам, що означає кисет. Це шкіряний також чохол з дуже м'якої шкіри. Відкривається він з трьох сторін за допомогою ось такої змійки. Ну, подібний такий маленький гаманець. Ви сюди можете покласти як телефон, так і, наприклад, плеєр, або навіть гроші і так далі. Дуже зручно його носити, він сильно захищає від подряпин, від попадання пилу, бруду, тому що коли телефон всередині, ви його можете повністю закрити, тобто взагалі не буде жодної відкритої ділянки, куди міг би попасти, наприклад, бруд. Є вони також і великих розмірів, тобто якщо ви не підібрали для себе потрібного варіанту з інших чохлів, як альтернатива, дуже хороший варіант. Це, наприклад, дивіться, великий розмір. iPhone шість вже разом з силіконовим чохлом легко сюди поміщається і кладеться там в сумку, в кишеню і так далі. Дуже зручно і дуже надійно. Чохли, кисети, BRUM. Внутрішня обробка, вона з мікрофібри і дуже добре захищає від подряпин, тобто цим чохлом неможливо подряпатися і від попадання бруду. Також дуже якісне пошиття. Як ви бачите, все рівненько прошито.
Виглядає дуже стильно. І останнє, що я вам хотів показати, це є чохли BRUM Prestigious. Це є чохли конкретно під модель. На прикладі цього шостого айфону я вам покажу чорний, білий, є вони різних кольорів, є вони до дуже великого модельного ряду телефонів, і Samsung, і Lenovo, навіть Fly є у нас чохли книжки. Покажу на прикладі шостого айфону і на прикладі чорного і білого кольорів. Це сучасні чохли, надійний помічник для захисту телефону. Він порівняно, наприклад, з чохлом накладкою, набагато краще захищає телефон, адже захищає його не тільки взаді і по боках, а й захищає його і спереду. Так званий чохол фліп. Дуже багато людей віддають перевагу саме таким чохлам, адже це забезпечує довгу-довгу службу їхнього телефону саме в, в плані зношення. Так, давайте спробуємо змонтувати туди наш iPhone. Дуже легко сідає, легко фіксується чохлом. Всі гнізда вільні, тобто гніздо зарядки, гніздо наушників, кнопка гучності вверх-вниз і вібро, кнопка включення блокування. Доступ до всіх кнопок дуже хороший, так само як і до зарядки і роз'єму hands-free. Защолкується він без магніта, тобто зверху просто є такий фіксатор. Виглядає він тонко, тобто він не дуже збільшує товщину айфона, що немало важливо, тому що iPhone телефон тонкий, і інші книжки є книжки з грубшої шкіри, які реально, коли її вдіваєш, вона вже виходить дуже-дуже груба. Тут ні, тут все стильно, зручно і мені подобається, я би з таким, наприклад, ходив. Легко защібається, легко користуватись, наприклад, якщо говорити, ми просто беремо назад і прикладаємо до вуха. Так, давайте подивимося ще білий варіант, як виглядає.
Чохли торгової марки BRUM – це не новинка на нашому сайті. Ми ними вже дуже давно займаємося, пропонуємо їх нашим постійним клієнтам, так і новим клієнтам, тому що ми впевнені в їхній якості. Ми впевнені, що людина через півроку навіть не прийде до нас і не скаже, що ми їм подали, продали поганий чохол, адже він дуже якісний, дуже довго і надійно носиться. Бачите, білий варіант, також дуже круто, м'ягенька велюрова обшивка зсередини, гладка, м'яка, натуральна шкіра ззовні. Дуже стильно і гарно виглядає. Перевага є велика асортимент, кількість кольорів і величезний модельний ряд, який ви повністю весь можете побачити на нашому сайті, перейшовши по посиланнях в коментарях до відео, або по посиланнях в самому відео зверху також є посилання на наш сайт, де ви зможете переглянути і замовити собі чохли BRUM. Вибирайте тільки якісні аксесуари. Дякую вам за увагу. До зустрічі!